Да?
Звісно, а таку вашу розу неможливо не запам'ятати.
Добрий вечір.
Я вам дуже дякую за подарунок.
Я там закинула свій телефон і вимкнула його собі в кишеню.
Зараз починає виступати людина, заради якої я взагалі приїхала на цю подію.
Добрий вечір! У вас сьогодні вже був такий довгий день. Класно проходить? Щось ви якісь кволі. Це класно проходить?
Супер проходить.
Перш за все, дякую величезне gepur за це запрошення, за цю честь. Сьогодні бачила себе на мережній рекламі. Тому приємно. Е, Ми сьогодні з вами поговоримо про. Е, Я, до речі, змінила тему прямо на ходу. Знаєте чому? Тому що е, одну таку думку собі, одну таку думку собі надумала і хочу з вами нею теж поділитися. Отже, десять запитань, які б я хотіла поставити собі, коли мені було двадцять сім. Насправді, в двадцять сім був момент моєї найбільшої особистої кризи. Момент, коли мені здавалося, що моє життя завершено, закінчено, я більше ніколи нічого не зможу, ніким не стану. Розлучена сама з дитиною, яка хворіє, в якої операція на серці.